Добрий день, шановні журналісти, шановне товариство, запрошені. Радий нагоді поспілкуватися з столичними представниками ЗМІ, поділитися тими думками, напрацювання, які є в Західній Україні, в центрі Західної України, в місті Тернополі. Нам є чим, є що показати і, і такому місту передовому, як місто Київ. А в цілому розуміємо життя міста, як життя міста в складних умовах, особливо в, в сьогоднішній, в умовах сьогоднішньої фінансової кризи, і розуміємо, що управління міським господарством, міським життям потребує зараз оптимізації систем управління ресурсами міста. А до ресурсів належать як і матеріальні ресурси, людські ресурси, так, звичайно, основний ресурс, який найдорожчий зараз в наш час, це час. Тому міська рада міста Тернополя вийшла з проектом цифрового міста, і один з напрямків реалізації цього проекту – це є електронна система управління потоками в поліклініках міста Тернополя. Оскільки медицина – це важливий досить сектор і велика галузь, для Тернополя це майже п'ять відсотків зайнятого населення, це майже двадцять відсотків міського бюджету, який витрачається на цю галузь. Відповідно, ми зацікавлені в тому, щоб витрачання коштів було раціональним і, відповідно, оптимальний режим надання медичних послуг нашому населенню.
Дякую. Шановне товариство, хто володіє інформацією, той володіє всім. Загальновідома істина. В своїй діяльності заклади охорони здоров'я, лікарі, медики щоденно стикаються з потоками інформації. Сьогодні це відбувається на рівні паперових носіїв. Згадайте лише назви документів. Це історія хвороби, це амбулаторна карта, це лікарняний листок і так далі. І е, е, інформаційна медична система, яка задумана спільно з розробниками, власне, направлена на те, щоб оптимізувати е, е, цей потік інформації і е, оптимізувати надання в кінцевому вигляді, покращити рівень надання медичної допомоги. Ідея не нова, вона існує в приватних медичних закладах, так як приватні медичні заклади економно відносяться до ресурсів. І сьогоднішній рівень фінансування медицини заставляє оптимізувати роботу медичних закладів і інформаційне забезпечення в тому числі.
Дякую. Добрий день. Шановні панове, для початку я буквально декілька слів про компанію Webadvancer, яку я маю честь представляти. Це датська компанія з представництвом в Україні, зокрема в місті Тернополі. Як ви бачите на слайді, який є на нашому екрані, займається розробкою, розробкою програмного забезпечення, моделюванням різної бази даних, ну і також всіма роботами, які пов'язані з розробкою веб-додатків і такого іншого. Тернопільська інформаційна система, яку ми задумали півроку назад, як ми надіємося, дасть змогу об'єднати всі медичні заклади міста в одне і якимось чином, не якимось чином, а я впевнений, що досить непогано покращить роботу всіх медичних закладів. Ну, в загальному я буквально декілька слів про систему, а потім безпосередньо перейду до того, що вже готово. Тобто ми планували створити на базі інтернету, звичайного інтернету, який сьогодні, будемо казати, є майже в кожному будинку, створити простір, в якому, в який будуть підключені всі медичні заклади міста Тернополя. На сьогодні, на сьогоднішній день мова йде, що пацієнт, який звертається в лікарняний медичний заклад, на даному етапі звертається з допомогою звичайного телефона або приходить безпосередньо в реєстратуру. Як перший з етапів цієї створення медичної інформаційної системи, ми підготували те завдання і створили, створили систему електронної реєстрації. В основу було покладено простота, власне кажучи, це є звичайний веб-сайт, на якому мінімум, мінімум кнопок і, як ми надіємося і думаємо, що так воно буде, максимум зручності для пацієнтів.